Давайте турнірну дивимося таблицю. Турнірна таблиця у нас зараз на даному етапі така. Динамо вийшло на другу сходинку. Порівну очок з Зорею. Шахтар плюс 8, тобто достатньо комфортна перевага. Олімпік, Олександрія, Чорноморець 19 очок. Тобто я от думаю, що ця шістка зараз на даному етапі є фаворитом для того, щоб грати от першу шістку. Ворскла, програвши львів'янам, Ворскла не змогла наздогнати Чорноморець. Сталь, Зірка, Волинь, Дніпро, Карпати. Ну, я думаю, що Сталь і Ворскла ще спробують поборотися за те, щоб зачепитися. У Карпат 4 очки, думаю, що все-таки потроху почнуть вилазити. Наступний тур. Зоря, Олександрія. Цікавий матч Олімпік Чорноморець, Динамо Сталь. Не просто буде. Шахтар Карпати. Ми згадаємо, як львів'яни ганяли Шахтар у першому колі. Зірка Волинь, Ворскла Дніпро. Це протистояння буде дуже і дуже цікаве.